Всім привіт! Мене звуть Катерина. Сподіваюсь, цей популярний факт ви вже знаєте. І наразі мені залишається всього одна хвилина, щоб розповісти про себе, хто я і чим займаюсь.
У світі, де кожен шукає свій шлях до щастя, вона ставить на перше місце щастя своїх близьких. Мрія Катерини – зробити життя рідних кращим, наскільки це можливо.
Я це уявляю в тому плані, щоб більше віддавати їм енергії, в першу чергу, в жодному разі не забирати, наприклад, якимись проблемами, коли на них навалює проблеми, а навпаки, що я для них була, особливо для близьких родичів, щоб я була для них так, як щастя більше, щоб вони нервували з приводу мене, щоб вони знали, що в мене все добре, і щоб вони знали, що вони виховали правильну людину в першу чергу, і щоб вони пишалися мною. І в майбутньому, щоб я могла допомагати їм фінансово, як, наприклад, вони допомагають мені зараз.
Брехня – це те, що вона не терпить у жодному вигляді. Для неї чесність – це основа будь-яких стосунків, особистих і професійних.
Я ніколи не прагнула того, щоб мені щось малювали нереалістичне. Я завжди хочу знаходитися в реальності, тому що саме в реальності я вбачаю задоволення. Тому, коли мені брешуть, мене це не просто навіть в агресію викликає. Навіщо це робити, якщо це вже не реальність, це вже неправда. Я хочу базувати все в своєму житті на правді, тому що так воно стабільніше, принаймні.
Катерина знає, чого хоче. Вона не боїться ставити перед собою амбітні цілі, ретельно планує кожен крок і розуміє, що успіх потребує часу. Вона очікує перших значних результатів лише після 30 років, адже переконана, найважливіші зміни вимагають терпіння, роботи над собою і часу на їх реалізацію.
Ну, по-перше, я тоді остаточно закінчу саме таке офіційне навчання державне, тобто університети точно вже закінчу до того моменту. Те, що з приводу самопізнання, саморозвитку, то він ніколи по житті він не закінчується. А в 30 років я вже попрацюю точно достатньо стажу, якої в якійсь сфері, можливо, в різних наберуся, то я думаю, ось з 20 років навіть моїх брати до 10 років це достатньо масивний такий, ну, протяг часу, відрізок часу, за який я можу щось досягти. По-перше, вивчусь, отримую диплом, можливо, в магістратуру піду на іншу спеціальність або на цю ж. Тобто я вже отримую освіту, я Попрацюю в сфері, якій, наприклад, мені зараз подобається, або вона зараз мені не сподобається, піду в іншу сферу. Тобто я не беру життєвого стажу. Я думаю, після 30 років, коли я на все це подивлюся, де я побула, тому що в будь-якому випадку ми набираємося розуму, в першу чергу, і мудрості набуваємо вже протягом певного часу.
Її любов до книг – це не просто хобі, а спосіб саморозвитку. Вона читає історичні твори та аналітичні журналістські матеріали, шукаючи нові знання і відповіді на питання, що хвилюють її. Та водночас працює над собою, аби навчитися концентруватися і краще керувати своїм часом.
То коли ти читаєш дуже уважно, і якщо ти не будеш уважно читати, то ти не зрозумієш змісту. Тому така література достатньо важка, її за тиждень не прочитаєш. Її треба читати довго і дуже, навіть не те, що повільно, а дуже уважно читати, тому що багато термінів ти не зрозумієш, якщо не почитаєш, наприклад, їх значення в словнику. І тому, коли ти постійно знаєш, дивишся словник, якісно читаєш, то так і запам'ятовується краще, а це і праця над своєю концентрацією. Тобто я коли читаю, я повністю в книзі. А коли я дивлюсь, наприклад, фільм, він навіть якщо цікаво, я можу зайти в телефон, подивитися щось там, що може розгрузити свою увагу. А коли книга, вона мене дисциплінує. А чому так, я навіть не знаю, так склалося.
Її рішення відокремитися від батьків під час повномасштабної війни стало переломним моментом. Це було імпульсивним, але необхідним кроком до самостійності.
Це було доволі таке імпульсивне рішення. Ось як почали виплачувати ВПО біженцям. Я швиденько оформилася ще в березні, і потім в Дніпрі жила з батьками перші 2 місяці. І я потім, як дійсно 18 стукнула, я знайшла варіанти, що від Каразінського університету можуть в Полтаві дати пожити безкоштовно гуртожитку. Я планувала тоді повертатись в Харків. Я пожила в Полтаві, тобто я сказала, що я їду в Полтаву, все, типу. А вони сказали, що, ну, мама сказала, що не буде забезпечувати мене, типу, ну, живи як хочеш. Я думаю, ну, окей. <laughs> Типу, з дня народження позбирала гроші, гроші з держави надходили кожен місяць, тобто, ну, безкоштовне житло, ну і давайте спробуємо. І я дійсно з того моменту, здається, з середини травня я не поверталася більше додому. Я потім переїздила в Харків жити в цьому гуртожитку без світла, щоб мені його особисто там жив дядя Вова в гуртожитку, щоб він мені особисто його провів, щоб я якось заряджала телефон. Якось намагалася шукати роботу. Ось ми перші львівські круасани були в Харкові вже, коли я переїхала. І не було такого, що не було навіть думки повернутися до несамостійного життя. Важко було завжди. І тільки зараз відчуваю, що тоді було настільки трешово, а я не те, що вижила, я кайфувала, мені було нормально, так сказати.
Її бажання залишити слід у суспільстві – це не просто мрія, а мотиватор, що штовхає її до дій. Вона прагне змінити життя хоча б кількох людей на краще, щоб її зусилля та її історія мали значення.
В першу чергу я б хотіла залишити слід в житті своєї коханої людини. Я б хотіла, щоб я принесла максимально не тільки любов, а й матеріальну якусь користь, щоб вона знала, що така людина, наприклад, була. Можливо, колись мене не стане, або наші шляхи розійдуться, що я була, я дійсно мала сенс в цьому житті, якось повпливала, щоб ця людина жила краще. А в масштабах суспільства я б дуже хотіла, наприклад, я зараз працюю в банківській сфері, я б хотіла досягти такого, щоб люди, навіть ті, хто не розуміється в сфері, чи ще в фінансовій сфері, дуже фінансово неграмотні, коли які відкривають і дебітові картки, і кредитні картки, щоб вони знали, що ось в цьому місці є людина, яка їх точно зрозуміє і підтримає, і знає, і розкаже, як цим користуватися. І я думаю, в такому масштабі, якщо вони постійно будуть до мене звертатися, якщо я по кар'єрній драбині підіймусь кудись, то я точно впевнена, що цим я залишу якийсь слід в майбутньому розвитку, напевно, можливо, і не банківської сфери, а й іншої, що люди чимось мене запам'ятають.
Визначна риса дівчини – це її здатність налаштовувати людей на щиру розмову. Вона вміє знаходити спільну мову, створювати атмосферу довіри і відкритості.
Напевно, тому що я б себе віднесла до такої тварини, як хамелеон. Навіть якщо я не погоджуюся з людиною, для мене її думка різко, навіть негативно визиває. Але є таке поняття, як умовне погодження. І головне, так смиренно кивати головою, наприклад, і таким чином дізнаватися якусь цікаву інформацію про цю людину.
Катерина – це уособлення впевненості, яка формується через виклики і сили, які живляться добротою та турботою. Вона впевнена, що кожен крок сьогодні – це інвестиція у щасливе завтра.